Нещодавно у світ вийшла нова хайпова гра Battlefield шість. Поки що це лише Open Beta, але ця гра вже вміє дивувати своїми взагалі можливостями. Взагалі Battlefield сам завжди славився тим, що це одна з найоптимізованіших ігор взагалі за весь час. Тому що, ну, уяви собі, з тобою шістдесят чотири, навіть сто двадцять вісім людей на сервері, а там ай три тринадцятого покоління може видати сто п'ятдесят еф пі ес і більше. Ну, погодься, дуже цікава штука. Але Battlefield шість поки що знаходиться в беті, тому сьогодні я буду пробувати запускати цю гру на різних відеокартах від сильної до слабкої, і ми спробуємо виявити, якої ж відеокарти буде достатньо саме для Battlefield шість. Тож, я пропоную розпочати.
Бам-бам, барам-бам-бам, барам-бам-бам-бам. Блять, залізь в ПК. Будь ласка, карточка. Залізла вже в ПК, в жопі є рука.
Перша відеокарта, я думаю, ми затестимо саму очевидну відеокарту, тут лише щоб подивитися, скільки в нас буде еф пі ес в загальному. Тому що це буде тридцять вісімдесят Ti, основна відеокарта. Знаєте, я ж думав, можете протестувати якісь різні процесори в цій грі, але, ну, процесором тут буде дуже складно, побачите чому. Коротше, тут очевидно, що гра потягне, але цікаво наскільки. І цікаво, чи буде все впиратися саме в відеокарту. Може для того, щоб впиралась відеокарту зараз чотири ка в'їбем. No, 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 no. Battlefield Studios, Preparing Game. О, Preparing Game, до речі, дуже-дуже швидко пройшло. О, Squad Deathmatch! Та ти що? Будемо пробувати в Squad Deathmatch, щоб процесор зараз не здихав, тому що, мені здається, мені треба міняти термопасту на процесор, і зараз побачите чому. <laughs> Тут і дуже цікава картинка зараз буде. Так, шістнадцять гравців всього, блін, вчора я грав, цього режиму не було тут. Я буду снайпером. Шніпа. Так, поки що в нас, як зазвичай, в принципі, в меню буває. Зараз в всіх іграх майже, навіть в ка ес два сраній в меню відеокарта грузиться більше, ніж вона буде грузитися в грі. Е, і поки що в мене, до речі, стоїть обмеження по еф пі ес, треба, напевно, виключити нахрен. Середньо. От ви бачите, в принципі, процесор доволі, доволі сильно жаліється, але на Full ейч ді роздільній здатності майже з упором поки що саме в процесор. Хоча, чесно кажучи, хрінь його знає, в що тут саме упор, тому що і відеокарта на full не грузиться, і процесор, в принципі, на full не грузиться. Мені здається, що тут упор і, і в то, і в друге воно йде. Оперативки тут вистачає навіть, ну, шістнадцять гігабайт гра споживає, це насправді небагато. І сто еф пі ес поки що я бачу, блять, мене вже зразу винесли. сто еф пі ес, а поки що бігаючи по цьому, по цьому світу, я вже бачу. На тобі, чувак. Блять, другого схавав, і мене теж хавають. Ні, давайте все-таки, <laughs> давайте все-таки візьму якусь е, цю assault пушку. Да, поки, ну, я, я вам скажу так, типу, я очікував набагато менше від цієї гри навіть на цій конфігурації, тому що, типу, Battlefield шість, він на новому двіжку, мені здається, і я думав, що прям буде все дуже погано, але це, враховуючи навіть те, що це Open Beta, то продуктивність тут, і, в принципі, ну, сто еф пі ес можна на тридцять вісімдесят Ti дістати. Я розумію, що це відеокарта за двадцять штук як мінімум, типу, і це для неї має бути дефолт, але, Знаєте, з оптимізацією сьогоднішніх ігор я, я цьому чомусь дивуюся. З- Звичайно, що, типу, грати тут і можна, грати можна супер легенько. У нас е, наступні всі відеокарти будуть набагато гіршими, ніж ця, і набагато гірші у нас будуть умови. Але мені все одно цікаво, наскільки, наскільки, типу, вони будуть кращі чи гірші. Тому що тут тридцять вісімдесят це прям, прям то, що надо, я б сказав. Якщо тут ще змінити роздільну здатність, поставити меншу і поставити ще сильніший процесор, можна тут отримати F P S сто п'ятдесят і більше. Але я вам скажу чесно, типу, тут і шістдесят F P S в цій грі абсолютно достатньо, щоб нормально себе почувати, щоб нормально в неї грати, тому що тут саме головне, що тобі треба, це мати хороший зір, щоб бачити отако суперників і могти вбивати їх в спину, як я цього не можу зробити, йоп твою мать. Так, в цього будівлі має бути чувак. О, привіт. Не всі спавняться одне в одному. Я все одно не зміг їх вбити в спину навіть. Поки що по продуктивності ця гра не сама найкраща. Окей, да, не сама найкраща, тому що, дивлячись на інші ігри, це F P S. Враховуючи те, що це мінімальне налаштування, ну, трошки, трошки мало, можливо, трошки мало. Хоча, скажіть в коментарі, чи це мало чи не мало. Тому що я, я, я поки не знаю, це дуже суб'єктивна штука, насправді, чи це мало чи не мало. Комусь цього буде достатньо, як я вже казав, мені навіть достатньо шістдесят F P S в цій грі, щоб нормально себе почувати. Я от на стрімі, блядь. Що це таке? А, це чувак. <laughs> Коротше, окей, я думаю, що ви все зрозуміли, як, як тут продуктивність на тридцять вісімдесят Ti. Е, тому давайте зараз перейдемо до відеокарти трошки послабше, яка в мене є в арсеналі. Це шістнадцять шістдесят Super.
Єбать, чуваки, вона так, така гаряча, це капець. Не, не через те, що мене стануть цю відеокарту, а через те, що їбать, тут backplate гарячий.
Ні, окей, я сподіваюся, що інші відеокарти не будуть так сильно грітися. Так, якщо хтось думав, що це муляж в мене тут в коробках, то ні. Правда, я не знаю, куди я засунув саме шістнадцять шістдесят. Мені здається, о, тут пуста коробка. шістнадцять шістдесят десь. О, махіна. Це в нас шістнадцять шістдесят Super, шість гігабайт, сто двадцять п'ять ватна відеокарта, двохкулерова, Asus TUF версія. Давайте подивимося, що вона зможе в цій е, жорсткій затребуваній грі.
І, блядь. Все, nice.
Ну що, let's go. Поки в мене в кімнаті стало жаркіше від тридцять вісімдесят Ti, в нас в компі вже стоїть шістнадцять шістдесят Super, тож давайте на ній теж запускаємо Battlefield шість і подивимося, що вона може. Цій відеокарті вже шість гігабайт відеопам'яті, наскільки я знаю, ну, Battlefield шість дуже затребуваний саме до відеопам'яті, тому що навіть в тридцять вісімдесят Ti він споживав дев'ять гігабайт з дванадцяти, це багато, особливо враховуєш те, що я на самих мінімалках грав, тобто може зараз не вистачити просто відеопам'яті, хто його знає. В нас ще будуть відеокарти на чотири гігабайти, тому зараз, ну, ми протестуємо, відповідно, чи нам буде достатньо відеопам'яті, чи не буде, і як взагалі гра себе поводитиме при е, цій маленькій кількості відеопам'яті. Так, окей, давайте запускаємо той ж самий режим Squad Deathmatch, тому що тут ми можемо протестувати саме відеокарту, а не процесор. По налаштуваннях все те саме, в принципі. От F S R, Native A A, у нас ось такі отут налаштуваннячка. Тут більше просто немає в беті. Напевно, коли гра вийде з бети, то якраз таки тоді вже буде більше налаштувань і можна буде ще раз протестувати цю гру. Правда, я цього робити вже, напевно, тоді не буду, я її просто буду використовувати в тестах. Так, поки на тих ж самих налаштуваннях у нас вже відеокарта почала знову таки грітися потужненько, вона споживає свій максимум зараз. І це шістдесят кадрів на цих налаштуваннях. Блін, я вже тоді боюся, що буде в нас на шістнадцять п'ятдесят і на десять шістдесят. Я ще хотів протестувати R X п'ятсот вісімдесят, але ну я не знаю, чи це матиме сенс після того, як я бачу тут шістдесят F P S зараз. При тому не на самій затребуваній локації, не на самому затребуваному режимі в цій грі. Е, ну окей, я ще можу побавитися з роздільними здатностями, але поки що, ну знаєте, ні, як я вже казав, досі це грабельно, у нас немає жодного фріза через відеопам'ять, хоча вона у нас майже повністю забита. Так. Блять, я, я kill не зробив. Я бачу чуваків. Блять, ну я не вмію Battlefield грати, давайте не будемо зараз е, прикидуватися, що я якийсь програвець тут, і ні, я, я не... Я навіть не знаю, як тут працює зажим, якщо чесно. Я з автоматів тут ніколи в житті не грав. Хіба тільки зі снайперок трошки пофлікати. Так, ну десь тут і тут і по-любому лазять. Тут скутер, давайте скутер спиздимо. Ця відеокарта теж ще так ніколи не грілася у мене. Хоча, хоча б процесор зараз відпочиває, дякую на тому. Але справді, типу, ця відеокарта <laughs> теж ніколи не грілася до вісімдесяти градусів. Тому Battlefield шість це буквально пожирач відеокарт в двадцять п'ятому році. Одна з най... потужніших ігор по використанню взагалі заліза, так скажем, комп'ютерного. І для мене, як для людини, яка постійно тестує ігри, це дуже-дуже цікаво, тому що ми можемо протестувати буквально повну силу комплектуючих саме в цій грі. І це прикольно, тому що мало таких ігор є взагалі, які грузять настільки сильно комплектуючі, прям настільки сильно. Мені складно поки розібратися, що тут де, як і куди, курче. Але продуктивність гри мене, в принципі, чесно кажучи, ну, я думав, буде вісімдесят F P S, як мінімум, типу, але ладно, напевно, я просто забагато собі думав, забагато очікував. Думаю, що е, от, от скажіть ви в коментарях, чи подобається вам продуктивність саме шістнадцять шістдесят в цій грі. Тому що я, наприклад, да, якщо б я був любителем Battlefield великим, то я думаю, я би, ну, спокійнесенько грав на шістнадцять шістдесят і супер і не жалівся би взагалі. Я думаю, що ще коли гра вийде з бети, вона ще буде кращою. Я думаю, що можна буде там D L S S включити якийсь, тому що він по-любому тут має бути, він поки недоступний, але гарантія, що має, мають додати D L S S, ну тоді буде набагато краще. Давайте зараз будемо пробувати ставити десять шістдесят, тому що на ній теж шість гігабайт відеопам'яті, але вона слабша. Мені просто цікаво, наскільки на ній можна багато F P S отримати, а потім вже будемо пробувати чотиригігову відеокарту.
Окей, шістнадцять шістдесят. Будемо тебе підтягувати. Курче, її за вуха не відтягнеш, блядь, з цього компа. Хух. Ну що, наступна віддяжка, яка готується до запуску, це десять шістдесят. Вставляємо її в комп. Мені здається, це найслабша відеокарта, на якій ми сьогодні будемо пробувати запускати Battlefield шість. Let's go.
Так, чуваки, от ми вже і знаходимося в M S I Afterburner, але це вже десять шістдесят на шість гігабайт. Наймінімальніша відеокарта, на якій гра реально може запуститися, тому що я навіть пробував запускати її на R X чотириста вісімдесят і просто не запустилося, тому що драйвери застарілі.
Давайте зараз запускаємо на десять шістдесят Battlefield шість.
Да. Ура. Супер. Да, тридцять сорок F P S, сорок F P S, стабільність — це все, що я поки що бачу на цій відеокарті. Так, але поки що, поки що, блядь.
Курча. Майже, майже. Поки що окей. Ладно, доведеться все одно зараз якось намагатися дістати шістдесят F P S з цієї відеокарти. Подивимося, чи це можливо. Так, графіка. Ось, вся графіка на low. Так, і мені здається, що треба поставити F S R, upscaling, F S R. F S R баланс я би поставив, можливо, зараз це допоможе чимось. І F S R баланс, все! Все! Можна грати гру в шістдесят F P S! Вау! Тобто лише потрібно... Блять, здоров. Здоров! Лише потрібно включити F S R на балансі, все, гра, гра буде іграбельною в шістдесят кадрів. Це вже дуже плавно, якщо чесно, типу, я без жартів кажу, це дуже хороша продуктивність. Come on, відеокарта вартує дві тисячі, шість гігова десять шістдесят, і щоб вона могла запустити гру нового двіжка двадцять п'ятого року, ну, мені здається, це знак того, що ця відеокарта тупо не вмируща. Вона може запустити навіть джі ті ей шість, мені здається. Е, чорні текстури? А ні, це просто постпроцесинг такий. Що це таке? Як я міну поставив? Ладно, не будемо з автомата бігати, походу. При тому, уявіть собі, я ще й записую відео з о бе ес. І картинка з баланс еф ес ар офігенна, типу, ну без жартів, реально класна картинка. Я не побачив різниці між Native F S R і ось цим F S R баланс. Може так реально треба просто грати? Бляха. Мені подобається цей режим, тому що мене танк не може переїхати тут із десь зі спини. О, блядь! Іди сюди, нахуй! Чоловік, давай! Де ти є? Що це? О, я попав по ньому. Давайте подивимося, скільки можна взагалі дістати F P S, якщо ми зараз поставимо, наприклад, е, поставимо роздільну здатність сімсот двадцять пікселів. Або давайте взагалі чотири на три їбанемо. На тисячу двадцять чотири. Отаке. О, все, тепер, тепер ця гра. Імба! Тепер можна грати. Так, і в чотири на три. Офігеть, чуваки. Ні, це, це, це капець. Продуктивність, ну, прям дуже крута. От, аж тут, тут аж чувак. Блядь, офігел від цього всього. Йой! Ніхрена собі вони там мене чекали, конечно. Блядь. Вбив. Єй! <laughs> Ні, ну ви що? Ясне діло, чому тут процесор стільки ресурсів хаває, тому що ці, бляха, хати просто ламаються як лего будиночки. Йой! Що тут робиться? Я просто прийшов сюди. Хоч один kill зроблю нормальність. Зробив два. Double kill. Triple kill. Quadruple kill. Бляха, і двоє чуваків. Ладно, це чудово. Респект. Переходимо до шістнадцять п'ятдесят на чотири гігабайти і зараз подивимося, як чотири гігабайти це будуть поводити в цій грі.
Да, це відпечаток, до речі, кама мого. Ця відеокарта теж споживає всього шість ват. Ой. <laughs> Всього шість пін в неї, коротше. Let's go!
Так, чуваки, чіп цієї відеокарти сильніший за десять шістдесят, але в неї менша кількість відеопам'яті. Тому давайте подивимося, як буде себе вести ця гра на чотирьох гігабайтах відеопам'яті. Так, що у нас по відеопам'яті зараз показується ніби е, Е, може, може бути більше навантаження на процесор, каже гра, через те, що відеопам'яті в нас мало. Ну, давайте подивимось. Так, і поки що. Ммм, я вже бачу більшу кількість F P S, але, ну, відеопам'яті реально не вистачає. Типу, чотири гігабайта всі забиті повністю. Правда, ще поки що не було ніяких фрізів, і мені здається, що навіть на чотирьох гігабайтах, в принципі, бляха, можна грати в цю гру доволі спокійно. От сто F P S зараз, е, типу, було в моменті. Да, от бачите, типу, середній F P S більше є, ніж на десять шістдесят, тому що чіп кращий, але, можливо, буде проблема зі стабільністю гри саме. Добре, давайте зараз спробуємо Full H D, напевно, тому що чотири на три, очевидно, що у нас F P S до хрена. Давайте все-таки включимо Full H D. О, тепер є. Nice. Все, і Full H D у нас зменшилося чомусь, е, зменшився usage. Е, блядь, ой-ой-ой. У нас зменшився чомусь usage е, пам'яті відеокарти, я не знаю чому, можливо, через те, що щось збилося щойно, через те, що я роздільну здатність змінив, я не знаю, але тепер карта споживає набагато менше. Так, але грається реально чудово, типу на шістнадцять п'ятдесят на чотири гігабайти, ну це супер версія, окей, вона набагато краще, ніж проста шістнадцять п'ятдесят. Поки, ну, поки мені подобається, чесно, я, я не можу нічого поганого сказати, тому що, як я вже казав, шістдесят F P S мені повністю вистачає для того, щоб комфортно себе почувати в даній грі. Правда, мене в спину вбивають постійно. Десь тут і тут і тут і бігають. По карті, о, вони там. Поняв. Почув. Зараз я їх з ними зустрінуся. Давайте, чуваки, пер... Перемовин не буде. Як вам продуктивність шістнадцять п'ятдесят на чотири гігабайти в цій грі? Мені здається, що вона набагато краще, ніж я очікував. Привіт, чоловіче. Я реально очікував від неї меншого саме через ці чотири гігабайти, але, як виявляється, навіть чотири гігабайти достатньо. Головне, щоб на відеокарту були актуальні драйвера. По факту, ну, R X чотириста вісімдесят така ж сама по продуктивності, як десять шістдесят, але на ній гра не запустилася, а на десять шістдесят спокійненько запустилася, тому що Nvidia все-таки більше тримали підтримку драйверів для тисячного покоління, ніж A M D для чотирьохсотого. Добре, зараз ми розпочнемо е, брати відеокарти A M D. Я хочу спробувати п'ять шістсот X T, це приблизно рівень шістнадцять шістдесят, і R X п'ятсот вісімдесят, тому що е, в мене ці карти є, чому б їх не спробувати. Правда, зараз з драйверами треба буде трошки поїбатися, але, ну, це таке, це окей. Давайте, я ще все-таки хочу зробити пару кілів. А йди сюди, муділа. Хто, хто тут, хто на мене перший? Я поняв, добре, не буде па-
Да. І ще вони обвисають, як хер мій.
п'ять шістсот X T, вітаємо її тутай! Ура! п'ять шістсот X T це в нас е, приблизний клон шістнадцять шістдесят від A M D, тому мені цікаво подивитися, як саме відеокарта від A M D буде себе поводити в грі Battlefield шість, тому давайте попробуємо. От, ми F S R Native A A залишимо зараз. В принципі, що я і очікував, чуваки, в тих самих налаштуваннях, що і шістнадцять шістдесят Super, F P S стало реально більше, набагато більше. Тобто в шістнадцять шістдесят Super було шістдесят F P S, тут же вісімдесят. До речі, ось вам, чувачки, приклад, чому не треба брати відеокарти від A M D для записування або стрімінгу, тому що ось що стається з картинкою, налаштування, між іншим, всі ті самі, просто кодек від A M D тепер, а не від Nvidia. Тобто на Nvidia картинка так не сипалася, от на цій от відеокарті стався капець повний з картинкою, тому я навіть не буду показувати повного футажа, тому що це просто, ну, зараз очі вилізуть на лоба. Окей, я спробую зараз поставити ультра. Рестарт. Ну, типу, у нас не всі настройки перемінилися, але. Е, ну от, типу, чому я цю гру не раджу грати на ультрах? Тому що картинка абсолютно така ж сама, але F P S вдвічі менше, навіть втричі. Тож, давайте йдемо до тестування останньої відеокарти R X п'ятсот вісімдесят і подивимося, що вона зможе в цій грі нам показати нового. По традиції, let's go! Це неочікуваний прикол. А що це таке в нас? Е, ну, типу, ну. Е, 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 походу, не буде тестувань п'ятсот вісімдесятої в нас сьогодні, чуваки. Да, походу, що не буде. Що з нею, блядь? <laughs> Вона що не працювала? Ну окей, ні то ні. Отож, чуваки, от воно як виявляється. В принципі, всі відеокарти були здатні запустити цю гру на мінімальних налаштуваннях. Взагалі, спокійнесенько, навіть, ну, без будь-яких проблем, в принципі, навіть десять шістдесят на шість гігабайт. Єдине, що мене смутило, те, що чотириста вісімдесят все ж таки не запустила цю гру, і те, що п'ятсот вісімдесят мене знову почала артефактити. Треба розібратися, що з нею сталося взагалі. Тому що останній раз такого не було. От, але в загальному Battlefield шість навіть на Open Beta показує більш-менш хороші результати, тому що я очікую від нього набагато гіршого. А тут, як виявляється, все-таки можна заставити його працювати навіть на відеокартці дві тисячі гривень. Але все ж, я думаю, що Battlefield шість ще буде покращуватися на релізі, і на релізі можна буде дістати ще більше F P S, тому що Battlefield — це зазвичай одні з найоптимізованіших ігор в загальному всій ігровій індустрії. Ну, типу, сто двадцять вісім людей на сервері, щоб було сто п'ятдесят F P S, це тяжко зробити, особливо в кесці, так точно, тому що Гейб так не вміє. Тож, друже, дякую за перегляд. Ось я тут вийшов на вулицю, щоб полюбуватися тим, щоб е, цей, зайти швидше до хати назад. Коротше, все, давай, друже. До зустрічі! Наступний ролик буде, коли ти тут наб'єш багато лайків, поняв? Або наб'ю пику собі. Давай.